Бюджетний комітет Верховної Ради переглянув законопроєкт про вилучення із місцевих скарбниць надходжень від податку на доходи фізичних осіб, одержані військовослужбовцями, поліцією, особами рядового і начальницького складу. Отож, якщо законопроєкт цей ухвалять, то до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року включно половина надходжень від військового П Д Ф О буде йти на дрони, половина на закупівлю артилерійських систем, а з першого січня дві тисячі двадцять четвертого і до кінця воєнного стану пропорцію планують змінити так, аби десять відсотків цього П Д Ф О таки затримувались для військових частин, але через державний бюджет, а не через місцеві.
Ну і ще одне дискусійне питання – це цільові та, так би мовити, нецільові видатки із місцевих бюджетів. З цього приводу на Львівщині в усіх громадах проводили аудит. Відповідно до доручення начальника Львівської О В А, громади області розпочали аналізувати за пріоритетністю оголошені та заплановані на дві тисячі двадцять третій рік закупівлі, про підсумки і законодавчі білі плями в цьому питанні, а також про безпекові аспекти із життя області будемо говорити далі. І з нами Андрій Годик, перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації. Раді вас бачити. Доброго вечора.
Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отож, згідно до того доручення, яке дав начальник Львівської О В А, громади області провели цей аналіз свій, і в результаті ми побачили, що двадцять дві заплановані закупівлі таки скасували. Йдеться про угоди на тридцять вісім мільйонів гривень. Е, якщо детальніше, що саме це були за закупівлі і чи переспрямували ці гроші на щось інше, чи наразі шукають ті проекти, які будуть, власне, пріоритетними?
Ну, тут насправді треба внести декілька коректив. Перш за все, якщо ми говоримо, доручення було в частині визначення пріоритетності видатків, а не цільові, нецільові. Тому що якщо про цільове використання коштів, це вже трошки питання до Держаудитслужби і правоохоронних органів. Щодо суми, яку ви зазначили, тридцять вісім мільйонів гривень, це ту суму, яку було закумульовано саме з обласного бюджету, з об'єктів спортивної інфраструктури. Вони були перескеровані на інші видатки, це в тому числі сектор оборони, охорона здоров'я чи В П О. Про двадцять дві закупівлі, які ви згадуєте, це дійсно ті закупівлі, які стосувалися і були переглянуті саме органами місцевого самоврядування. А вони дійсно, про це органи місцевого самоврядування проінформували як на виконання доручення Максима Зіновича. Ми не називали свідомо ту суму, тому що частину з них, це дійсно вони мали вже цифрове вираження, тому що вони були на стадії оголошення або на стадії закупівлі. Інші закупівлі, які були відмінені, вони були в плані закупівель того чи іншого органу місцевого самоврядування про те, що вони по факту оголошені не були. Тому говорити про якусь конкретну цифру зараз доволі складно. Якщо ми говоримо загалом про Концептуальний підхід. Цей процес надалі триває і надалі щодо перегляду пріоритетності видатків. Як наслідок минулого четверга Максимом Зиновичем було видано розпорядження про фінансування першочергових видатків. Це є зобов'язання для двох сторін. З одної сторони, щоб не казали громади, що ми тільки цікавимося їхніми бюджетами. Ми говоримо загалом про місцеві бюджети, в тому числі до, що стосується і обласного бюджету. Як наслідок, даним розпорядженням визначено, що вже в межах двадцять третього року, не чекаючи нового бюджетного періоду, у нас є першочергові видатки, які повинні фінансуватися, це в тому числі сектор оборони, аварійно-відновлювальні роботи, підготовка до опалювального сезону, енергозбереження, підтримка бізнесу та ряд ще інших пріоритетів.
Угу.
Крім цього, додаткові зобов'язання будуть братися обласним бюджетом виключно за погодженням із профільним заступником начальника Львівської обласної військової адміністрації. Аналогічні вимоги ставляться і до місцевих бюджетів. Наше бачення, що не тільки в межах двадцять третього року повинно визнач-, бути визначені пріоритети, а крім цього і в межах при плануванні бюджету на двадцять четвертий рік теж ті пріоритети повинні бути дотримані.
А який отримуєте зворотній зв'язок від громад? Тому що ми також із очільниками деяких спілкувалися і в наших ефірах, і вони озвучували більш-менш схожу позицію, що складно узагальнити, тому що пріоритети можна трактувати по-різному. Наприклад, дорога. Окей, можливо, вона не на часі, але якщо це дорога, скажімо, до госпіталю, де проходять реабілітацію військові або до цвинтаря, стадіон добре може почекати, але, наприклад, мали нагоду спілкуватися зі спортамбасадорами, які працюють в Стрию над реабілітацією військових. Їм потрібні стадіони, і жоден з них не має пристосувань для людей, які пересуваються в кріслах колісних. Як виокремити чи узагальнити, чи тут індивідуально потрібно розглядати?
Якщо ми розглянемо вказаний калейдоскоп подій, який відбувався ще фактично декілька тижнів тому, це те, що ми й аргументували в комунікації із суспільством, і з громадськістю, в тому числі з громадськими активістами, які надзвичайно активно всіма методами виявляли свою позицію, це те, що повинно бути на державному рівні чіткі критерії щодо визначення тих чи інших пріоритетів.
Угу.
Все, що не визначено на нормативно-правовому акті, це все, знову ж таки, містить суб'єктивний характер. І, на превеликий жаль, це можливо поле для зловживання зі всіх сторін, в тому числі зі сторони громадських активістів. Ми зворотній зв'язок побачили доволі такий млявий, доволі такий формальний зі сторони органів місцевого самоврядування, де в переважній більшості було задекларовано про те, що непріоритетних видатків в них немає.
І в них все гаразд, фінансують тільки те, що потрібно. Як наслідок, з'явився, з'явилося те розпорядження, про яке ми згадали, де ми намагалися окреслити е, ті пріоритети, які є на устах в кожного свідомого громадянина і в кожного а, чиновника, який дбає про проходження як опалювального сезону, так і забезпечення тих потреб, які є в мешканців громади та загалом області в межах правового режиму воєнного стану. Чи ви надзвичайно правильно підняли акценти, що в кожної громади свої є пріоритети, свої виклики, і тут встановити з області чи з держави, що тобі потрібно робити саме те чи саме інше, точно, напевно, було некоректно. Ми дуже багато чуємо за останні тижні про стадіони, і ну, ми вкотре треба в кожній ситуації дивитися, наскільки воно об'єктивно необхідно чи необхідно. Ми згадали про стадіони. Цього року відкривався стадіон в Яворові. Та, він не фінансувався з обласного і державного бюджету впродовж двадцять другого і двадцять третього року, але ми мали частку співфінансування у двадцять першому році. Що ми можемо говорити на даний момент? Чи він потрібний був цього року? Якщо ми говоримо про пріоритетність, завжди буде емоційна складова, що потрібно перш за все допомогти нашим військовим. Але не тільки тим, що військовим, які на фронті. Ті ж військові, які зараз проходять реабілітацію, ви слушно зазначили, і не можуть попасти на будь-яку спортивну споруду, тому що там немає жодних елементів інклюзії, то, напевно, це теж таке саме неналежне ставлення до тих самих військових, які повернулися звідти. Ми повинні їх забезпечити реабілітацію і соціалізацію. Вони повинні відчувати себе людьми, а не з кожним підходом до транспорту чи до магазину, чи до будь-якої іншої інфраструктури натикатися на бар'єри, як фізичні, так і психологічні нерозуміння зі сторони громадян.
Ну, тим паче політика безбар'єрності зараз в пріоритеті.
Однозначно. Крім цього, ми вже неодноразово наголошуємо і говоримо питання дискусійне про Новояворівський біатлонний, біатлонний стадіон.
Угу.
Але чітко було задекларовано, що перш за все мова йде про певний етап робіт, який повинен був виконаний саме для, для стрільбища, для підготовки як вузькоспеціалізованих військових фахівців, так і проведення навчання для базової підготовки населення до національного спротиву, наголошую, як стрільбище. Але що ми маємо в зворотньому зв'язку? У зв'язку з тим, що дійсно про цей об'єкт вже не говорив лише, напевно, хіба лінивий, ми точно цей об'єкт використовувати не можемо. Не саме в таких цілях, в будь-якому випадку вони в той чи іншою мірою носили і безпекову складову. І з іншої сторони, якщо ми говоримо, до нас звернулася Федерація біатлону з а, проханням, а де ж тих а, спортсменів а, готувати. Ми всі хочемо, незважаючи на військовий стан, всі як громадяни України хочемо бачити досягнення наших спортсменів, як олімпійських, так і паралімпійські види спорту, де на п'єдестал піднімаються під гімн нашого державного, під наш державний гімн піднімаються наші спортсмени. Але ми на даний момент будемо готувати тих самих спортсменів, біатлоністів за кордоном, за державні гроші. Ще один нюанс. Ви згадували про видатки і П Д Ф О. Я однозначно двома руками за те, що ми повинні пріоритет визначити саме військове формування. Але і це рішення про підняття в державний бюджет так званого військового П Д Ф О теж не має одностайної думки, бо кожного своя, своє бачення. З однієї сторони ми кажемо, що всі кошти йдуть на оборону, а з іншої сторони ми чуємо закиди, в тому числі з окремих груп людей, що воно не відбувається так швидко, як би хотілося. Тому правда завжди десь посередині. І думаю, що збалансоване рішення з цього питання точно повинно бути знайдене як на рівні державного бюджету, так і на місце-, на рівні місцевих бюджетів, оскільки завданням є саме забезпечення наших військових.
Тут йдеться, що усі голови громад, з якими ми спілкувалися, не лише на Львівщині, так, ми спілкувалися і з головами громад і районних військових адміністрацій, і обласних адміністрацій по всій країні, так, і позиція приблизно така, що треба дуже зважено підійти до П Д Ф О, тому що якщо забрати його все, тоді в бюджеті громади може не залишитися коштів ні на що в результаті. Так, наприклад, той самий Новояворівський голова каже, що наше П Д Ф О від військових було ще до моменту того, як їхні зарплати зросли. Тобто у них багато військових частин, і це П Д Ф О було. Якщо зараз забрати абсолютно все П Д Ф О, громада піде в мінус, так би мовити. Так? Якщо б ми говорили лише про те П Д Ф О, яке народилося у після початку широкомасштабного, відповідно від того, що зарплати військових зросли, то це одне питання. Так? А коли ми забираємо П Д Ф О від поліцейських, від рятувальників, які завжди були зареєстровані в цих громадах, це вже зовсім інше питання.
Ми можемо дуже довго дискутувати в частині, як правильно вилучати з місцевих бюджетів П Д Ф О, чи це має бути стосовно
Я навіть, до речі, не простежував, скільки різних є законопроєктів, які стосуються П Д Ф О.
однозначно, і чи це буде вилучатися виключно П Д Ф О, яке справляється саме тих додаткових нарахувань, чи це в повній мірі, чи будуть компенсаторні механізми для органів, для місцевих бюджетів у вигляді державної субвенції, для збалансування а, і покриття хоча б а, захищених статей видатків місцевих бюджетів. Це ми можемо говорити дуже довго. Та водночас, на превеликий жаль, та ні органи місцевого самоврядування, ні обласна військова адміністрація не має можливості як і законодавчої ініціативи, і не приймає рішення ні на рівні Кабінету міністрів, ні а, в тяжких дебатах в Верховній Раді України.
В результаті побачимо прийнятий законопроект і будемо бачити, як це буде втілюватись в механізмі.
Хоча Максим Зінович ще, ще задовго висловлював свою позицію, що рішення повинно про ем, так зване військове П Д Ф О повинно бути збалансоване і враховувати інтереси всіх, як громади, так і військових першочергово.
Ну і далі те, що дійсно стосується уже ваших повноважень, компетенцій щодо безпекової ситуації на Львівщині. Багато розмов зараз про, власне, посилення таких заходів і про те, що будуть Знову в більшій кількості блокпости для того, аби перешкодити якимось злочинним діям і заборона руху на окремих автошляхах під час повітряної тривоги. Чи вже є, чи є вже розуміння про старт ось цих посилених заходів і те, що також турбує глядачів Першого західного, чи буде продовження тривалості комендантської години в області?
А, ну, насправді, фактично нічого нового не помінялося за крайній тиждень. Якщо ми говоримо, почнемо з кінця про комендантську годину, на даний момент рішення поки що такого не прийнято. Ми проводили наприкінці минулого тижня консультації з нашим село, представниками нашого силового блоку Львівщини. Поки що такої вимоги немає. Як буде розвиватися безпекова ситуація, які заходи будуть потрібні для її забезпечення, чи буде необхідність продовжувати час комендантської години, від того будемо і реагувати. Але що наголошуємо, ми чітко розуміємо, що під час комендантської години багато хто прив'язаний, перш за все бізнес, забезпечення роботи аварійних служб і так далі. Тому ми будемо намагатися, щоб ці рішення були максимально передбачувані і зрозумілими для суспільства. З частині з інших безпекових речей, про блокпости ви згадали. Блокпости, насправді, це один із елементів, це більше така форма, яку бачать всі, так? Хто пересувається тими чи іншими ділянками автошляхів. Проте посилення безпекових заходів вже відбувається, вже відбувається по багатьох лініях, так і Служба безпеки України, Національна поліція, і ряд інших, і в тому числі наші військові. Це і посилене патрулювання, і ряд інших заходів, які поки що з метою забезпечення їхньої ефективності не буду розголошувати. По блокпостах ми анонсували, що вони з дев'ятого жовтня мали би розгортатися. Зараз закінчуються підготовчі моменти щодо їхнього облаштування і розгортання. Я думаю, що на цьому тижні вони вже появляться.
Ви згадали про нашу минулу бесіду, так, і після неї вона сколихнула мережу, львів'яни активно, дуже активно обговорювали, і там просто неймовірна кількість коментарів, і коли їх проглядаєш, то є така певна тенденція. Так, ну зрозуміло, що люди зразу поділились на два табори, так, одні за, другі проти, це ну, стандартна ситуація для соцмережі, але що вони пишуть? Вони там прихильники і противники блокпостів і комендантської години різні, нарікання які відновлюють для того, щоб роздавати більше повісток. Хтось скаржився на те, що вони створюють затори більше, ніж від них ефекту є. Так? А щодо комендантської години, навпаки, підтримують її розширення більше людей у коментарях, ніж звуження, але зауважують, що є певні мережі магазинів і кафе, які працюють після комендантської години, і з тим також годі щось зробити. Ми тоді з вами також говорили і про те, що основна історія в комендантській годині – це ще й відповідальність за її дотримання.
І дуже би хотілося, щоб законодавці, крім П Д Ф О, звернули увагу на те, що вже давно потрібно було прийняти якісь зміни для того, щоб та людина, яка порушує комендантську годину, ну, бодай штраф би заплатила.
Знаєте, це наш, напевно, головний біль, не тільки наш, а й всіх військових адміністрацій районних чи обласного рівня всієї держави. Там ми говоримо про те, що багато такий є стереотип, що обласна військова адміністрація чи районні військові адміністрації наділені максимальними повноваженнями, які можуть робити все, що, все, що заманеться в межах області.
Комендатура часів Другої світової.
Та, але насправді воно не так. Та, завжди є, і ми можемо реалізовувати, незважаючи на період воєнного стану, виключно те, що передбачено законом. Закон передбачає декларативну норму про те, що це можна зробити. Але ви слушно зауважуєте, має бути чіткий механізм, як це забезпечити виконання.
Без санкцій.
Знаєте, в жарт говоримо вже не перший рік роботи в адміністрації, не маєш аргументів, визначених законом, включає що? Харизму. Та, але на харизмі теж далеко важко не заїдеш. В, і в коментарях дуже слушно простежується тенденція. Це про те, що люди хочуть отримати. Вони не хочуть покарання для когось, вони хочуть невідворотність цього покарання, навіть дріб'язкового виді символічного штрафу, але це має бути. Зі своєї сторони, ми акцентували увагу, в тому числі національної поліції, патрульної поліції, що такі речі, про які ми говоримо, що робота в комендантській, в комендантську годину, вона повинна бути чітко регламентована і чітко пресікатися там, де вона здійснює діяльність. Крім цього, ми давайте знову ж таки згадаємо минулий рік. Особливо в умовах обмеження або припинення електропостачання, запровадження графіків погодинних відключень. Аналогічне питання буде щодо роботи і функціону... і використання світлової реклами, в тому числі в комендантську годину, аналогічно.
Угу.
Але, знаєте, воно добре, добре все функціонує, коли є два аспекти. Перше – юридична відповідальність, друге – послідовне, але переконання громадськості в, в необхідності дотримання суспільно правильної і коректної поведінки з повагою як до тих е- інших членів суспільства, які забезпечують цей громадський порядок. Мова йде про правоохоронців і наших силовиків.
Ви згадали про е, вимикання світла і про підготовку. Вона ж зараз також триває до різних сценаріїв того, якою буде зима, яким буде опалювальний сезон. І е, наші глядачі, які пильно стежать за ефіром, запитують, е, чи е, будуть і в якому режимі відновлювати роботу пунктів незламності. Чи буде така сама кількість, чи, можливо, будуть розширювати мережу?
Ми говоримо про якісне переоснащення цих пунктів незламності. Наше завдання, щоб вони були функціональними. Це дійсно те, щоб воно не тільки відповідало гарній вивісці на жовтому тлі пункт незламності, а дійсно, щоб тут будь-хто, кому це необхідно, прийшов і отримав одну із послуг.
Угу.
Чи це зв'язок, чи це зігрітися, чи просто підзарядити гаджет. Якщо ми говоримо про кількість пунктів незламності, це приблизно така сама ж кількість, якою ми закінчили попередній опалювальний період.
Про особливе збільшення точно не йде. Можливе варіювання за рахунок бізнесу, який готовий свої площі використовувати і надавати в кризовий момент саме як під вказані цілі. Тобто вони точно функціонують, вони вже функціонують в так званому сплячому режимі, але відповідно до рішення обласної комісії Т Б Н С вони будуть розгорнуті в залежності від а. погіршення погодних умов, а б. від у випадку припинення або обмеження електропостачання на більш тривалий період.
Дякуємо, готуємось до гіршого, сподіваємося, звісно, на краще. Про безпекову ситуацію, зокрема на Львівщині, спілкувалися із Андрієм Годиком, першим заступником начальника Львівської обласної військової адміністрації у цій частині головного за день.